Усім привіт! На зв'язку я Деймон і ласкаво просимо на мій канал. І сьогодні ми починаємо проходити парі. І, як завжди, почнемо з фотоконтролю. Так що погнали. Здам трохи назад. Бляха-муха. Погнали. Так що ця машина непогана для розгону. Правда, якби дорога рівна. Бляха-муха. Була. Так, давай триста. Отак. Фух. Тепер в гараж. Так що на цьому це все. З вами був Деймон. Підписуємось, ставимо лайки, пишемо в коментарях. Та не забувайте натискати на дзвіночок, щоб першими дізнатись про новий ролик. Ну і на цьому це все. До скорого!